Новий сезон колекційних машинок від Сбабам та компанії KIDDISVIT у вигляді динозаврів. Jurassik Car. Pull back and go. Хто ж у нас? Хто ж у нас? Вау! І це Птерокс. Дістався Птерокс. Подивіться, який він в реальному вигляді. Дуже якийсь чудернацький. Ну і pull back. Оп. Листочок колекціонера. Виглядає ось так. А ось тут всі герої колекції на зворотній частині нашого листочка колекціонера. Збери всю колекцію.
Це коли він хоче спати.
Спить. Привіт. Ву! Отакий птеродактиль Птерокс у вигляді автівки від Сбабам. О! <laughs>